Так, всім привіт. Доброго дня, уже 3 часа дня. Давайте я їду з АТБ, зараз вам невелику екскурсію проведу в районі фарфорового заводу, там ЖБІ, ну ви поняли. Зараз пройдемося по вуличкам їхнім, між п'ятиэтажок. Так, там я відповів по поводу сала. На базарі сало від 180 гривень до 220. В зависимости від товщини, короче, чим воно товще, чим воно дороже. А чим отаке тоненьке, тим. А я, кстати, люблю чим тонше, тим мені краще. Ну, а таке, як я в шорці різав, 220 гривень, це нас угостили кусочком родичі. А м'ясо ще покупав 175 вроде кілограм. Такий великий кусок балика 165 гривень. Тобто, получается, та й вона сама сказала, що м'ясо дешевше, ніж сало. Так що, ну, іноді так хочеться сала з гірчицею. Ото я порізав. І тепер з гірчичкою можна, як до якогось блюда його добавити. Так само можна і это, просто як перекусити з хлібом. Так, а там якась організація підозріла, не буду я туди їхати. Ну, зараз зо мною доїдемо там кудись. Як або до брелок, або до половок. Вечірком вам виложу. А тебе. Ой. Так, надо перчатки одеть і капюшон, наверное, накинуть. Короче, одів я кожані перчатки. Ті лоховські строїтельні, то я їх вже там мазуту чуть-чуть замазав. То я буду використовувати для этого, для ремонту велосипеда. Опять сьогодні ці колодки почали мене бісить. Чи туди мазута откудись попадає, я не знаю. Кумарять вообще. Короче, поїжджу, психону, тоді поміняю.
Так, сейчас перчаточки капиздон я одів. Так, YouTube це слово цікаво за мат сприйме. О, це мені не щоб я ногу так поставив. О, почули? Мерзота. Вчора ж не верещало там. Щось там разок було. Записав чуть ли не відео, як я позбавився этого писку. Наждачка в помощь, типа. Не, ну поки я поялозив наждачкою, воно і не пищало. Тільки щось покатався. І знову стара історія. А задній пофіг, ідеально. Ну ладно, не будемо цю тему тормошить, розберемося. Скільки можна про ці колодки вже мені. Не, фу, що это? Опять хтось бобік здох якийсь. Дорожники розмітки роблять. Тільки я не пойму, що осінню і на зиму. Що в них за прикол? Що не літом це робить? От скажіть мені. Навірно, літом жарко, да? Чи коли команда бабки відмивати поступила, тоді это. Проїжджаємо біля 11 школи, тут і 11 класів всі хто учився. Ну, як не будемо її світити, щоб нас не обвинили в усіх гріхах і усіх прильотах на них. А, короче, на касі каже 417 гривень. Думаю, що я так до хера набрав? Потім чек пробиває 368, ото знижечка в мене, полтинничок в касу підекономили, поняли? Бо карточкою розчитався АТБівською. І приходить мені за банка, типа сразу это сообщення, ви є учасником. Ото валає, іде по телефону, чи він глухий, чи той, хто на другому кінці дроту глухий. Короче, приліта сообщення, що повідомлення, що ви стали учасником програми, ну, короче, програми Лохотрон. Так що все. Хай лучше кажуть, де я буду получати свій iPad 11 Pro. А що саме цікаво, я ж в цих ділах не шарю, я навіть не знаю. Я так понимаю, це типа планшет iPad. Или це типа ноутбук. Что это? Что это? Це він типа макулатуру здає. Чи когось хоче той коробкою увалити.
Хто там писав по поводу градуса, що там теж акції є. По-любому є так. Вони то є. Ну надо ж як зайти щось там зняти. Бажано щось і купити. Ну, поки в мене таких цілей нема, так що поки він у нас в процесі, той градус. Градус. Ой, води попив. Градус можна і зимою зарулить. Поки я в своєму этом аквалангі розчехлюся.
Ви на розпорядку?
Так. Помідори по 55. Ну я не знаю. А ну ж сорі, щас. Я там виберу щось. Чи не виберу? Ой. Ні, буде тяжко. Ой, сорі. От це закрутило мене, завертіло. Вони такі страшні. Я тільки руки замажу. А нічого не виберу. Блін, треба було там прямо проїхати у бабушек, балабушек. Купити, можливо, на это. Знаєш, знаєте, вони там по пакетах продають. Не, ну прикольно смотрятся эти сотрудники АТБ с этими наушниками. Що вони там друг другу передають? Вони? Перший, перший, я десятий, да? Прийом, прийом, а при ньому еле впер в рюкзак, там же жратва, еле впер замок. Сейчас, може, надо поправити, щоб там мені ой, що не подавив. Хоча там нема що і давити, ну. А мені за знижку сказали, я вже такий сразу довольний, я вже й не дивився, чи все чітко мені продали, чи не чітко.
А, поки так.
Вау.
Я тобі якісь.
Якесь мазуто береться на дискові. Кстати, може, то не в колодках. Опять я за ці колодки. Ну ладно, сейчас ще. Може, не в колодках дело, а в дискові цьому тормозу. Ладно, все. Подв'язуємо цю тему. Сонечко он десь хоче прорватися через тучки. Ну, чи в нього вийде? Так, сьогодні субота, всі гуляють, тиняються. Що це за 98 бензин? 62,98. Коротше, дивився чувака з Рашки. У них бензин в рублях, як у нас в гривнях. Ото санкції, да? Санкції просто фонарь. Чуть-чуть таке отклонение не по существу. І за теплині вже, дивіться, трава зелена. Короче, весна по второму кругу. Так, опасна ділянка, да? Йоханий бабай, завтика. Так, давай резче, дядя, я сейчас буду перебігати. Чи переїжджати. Так, кого цікавить автоцентр. Щось нова почта, походу, ж переїхала з того здання, а чого вони тут будку оставили? Навірно, хто не знав. Та я сам случайно побачив. Не пам'ятаю, це яка там номер 2 була. Да, кажись, чи ні. Короче, номер 2, да, номер 2. Переїхала, он, грубо говоря, через дорогу. А тут оставили якесь, наверное, по мілочовці. Хтось, значить, викупив це здання, де раніше була нова почта. Или нова почта просто ремонт тут зробить і буде бомба. І от это ж побілили, забили. Тоже чиєсь здання вже не викуплене. Це ми вчора тут стояли. Починався від оцієї берези, починалась у нас вчорашня велопрогулянка.
Да, накачані колесики просто вообще легко їхати. Ще як вітра нема вообще. Просто прелесно, прелесно. Так, колега мій. Вело колега. Кстати, я почав багато замічати, що багато появилося електровелосипедів. Оце ж якби не дешеве удовольствие. Оп, оп, оп. Так. В принципі, отой банки якої там третьої консерви можна було не покупати, би хватило для розіграшу. Короче, ждемо iPhone. Ой, iPhone. Як я? Вже забувся. О. iPad. <laughs> Короче, вже забувся. Короче, ждем. Те, що ми не виграємо. Ну ми ждемо. А розіграш в телеграм-каналі Абанку, якщо я не помиляюсь. Надо було придумати лучше якісь грошові призи, такі хай невеликі, 100, 200, 300, 400, ну там штука, пару штук. Щоб більше було виграшів таких мелких. Виграв сотку, дві там штука. І прийшло тобі на карту. А банка і все. Или на оцю АТБшну. Мені кажуть, так було прикольніше, чим якийсь там один приз в неділю, який вже, мабуть, розіграний між сотрудниками Абанка. Блін, а що я втикаю? Мені переходить. Я в своєму репертуарі. Так, друзі, не забудьте підписатися, поставити лайк, написати комент. Всім бажаю мирного неба, тихих ночей.
Ось в мене перчатки, бачите. Ну, вони вже старі, їм, я не знаю, років 10. Ну нормально, вони такі м'ягенькі. Прикольні. Тепло в них. Вон там. 24. Бачите, такий мех. Це колись на базарі покупав. До царя панька, як кажуть. А ще є там мені, типа, в наслідство подгон. Такі теж кожані, толсті, ну такі можна зимою в них розсікати. Так. Погнали. Сейчас буду 3 часа помідори шукати. Сейчас надо по дороге рисануть. Та ладно. Я давно тут не їздив з вами. Кстати, поїдемо так. Так, там помеха дед с палкой может нахитнуть. Если что, ему не понравлюсь. Все, помехи я проїхав. На вихідних тут вообще ніхто не торгує. Тут постійно ж помідори. А, в оптовичок можна було глянути. Ну ладно. Це яма всю жизнь, ну, щебенку би її засипали для приличия. Нічого, сьогодні якісь там пару помідор куплю, а потім на якийсь базарчик полтавський вирвусь. Там може кілограмів приобрету вже помідори, там я вчора вроді дивився, чи по 80 теж щось вже й на базарі дорого. Де їх зараз брати?
Ага, продають сьогодні є. Сейчас ми глянемо почем, і потім я паркануся, якщо що, пару помідор там не візьму. Чи їх нема на 8, по 40. По 75. Короче, по 40 і по 75. Я не знаю, я сейчас пару, наверное, пару помідорчиків за 75 возьму. Та й повалю домой. Не буду. Так, там парковка моя щось в калюжах вся. Так, друзі, ну що. Пока-пока. Давайте, чао, бамбіно, сорі. Що не так? Пишіть. Давайте. Всім вам благ.